Він смакує з лимоном і родзинками. В області розпочався сезон березового соку. Цей напій не лише рятує від весняного авітамінозу, а й має лікувальні властивості. Як правильно точити сік, аби не нашкодити березам, та яка користь для організму від так званих березових сліз? Про це у нашому матеріалі.
Це берези, якби вони самі старіші в мене на ділянці, є такою прикрасою мого домоволодіння, тому що наша сім'я вся любить природу, ми намагаємося дуже багато садити дерев, не лише, скажімо, на території, яка належить нам, а навіть і поза межами цієї території.
На подвір'ї Віталія росте кілька берез. Каже, за добу з одного дерева можна наточити до 40 літрів соку. Традицію його збирання перейняв від батьків, а тепер і сам знає чимало рецептів та частує березовими напоями своїх рідних.
Корисно тим, що завжди сік використовувався як і в лікувальних, так і профілактичних цілях. Ми дуже добре знаємо, що сік допомагає від різних хвороб. Це і від кашлю, і від ангіни, і від головної болі, і від болі в суставах. Власне, від дуже багатьох хвороб.
На користі березового соку наголошують і лікарі. Його складові допомагають очистити кров і нирки, позбавляють від інтоксикації. Лікар-гастроентеролог Лілія Загородня зауважує, сік, який збирають поблизу автодоріг та залізничних колій, втрачає свої корисні властивості, ба більше, може зашкодити.
Обов'язково запитати, в яких місцевостях він видобувається. Людям з алергією на пил, на пильцу саму березових бруньок не корисно вживати, тому що він може викликати алергічні реакції негайного типу, саме вживання соку. Цей сік вживати не можна, він є навіть не корисним, а і шкідливим, тому що він натягує досить велику кількість тяжких металів, і ми більше отруємо організм, ніж приносимо йому користь. Тому якщо купується сік, то треба обов'язково запитати, в яких місцевостях він видобувається.
Сік збирати можна лише зі зрілих дерев, діаметр яких перевищує 20 сантиметрів. А щоб наступного року знову можна було збирати сік, отвір, з якого точили, потрібно обробити глиною або варом.
Після заготовки березового соку обично ці лунки замазуємо варом або ж глиною з вапном.
Жителям області варто знати, що за самовільний видобуток соку передбачена адміністративна відповідальність. Тож, якщо збираєтесь за чудодійним напоєм до лісу, вам знадобиться спеціальний дозвіл. Без нього ж будьте готові сплатити штраф до 1000 гривень за кожне пошкоджене березове дерево. Тетяна Ярош, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.